Мене звати Фесенко Дар'я Володимирівна, я лікар-кардіолог 5-ї клінічної лікарні. Сьогодні ми поговоримо про те, як попередити розвиток серцево-судинних захворювань. З кожним роком серцево-судинні захворювання вражають не тільки людей похилого віку, а й людей більш молодого віку. Тому є певні фактори, які на це впливають. Перша група факторів, яка є незмінною, це вік, стать, спадковість та генетика. Друга група факторів – це ті, які ми можемо змінити. Перше – це контроль свого артеріального тиску. Кожна людина повинна знати свій нормальний артеріальний тиск, тобто тиск, при якому вона себе гарно почуває. Адже незначні його підвищення, стійкі, вище ніж 140 на 90, як правило, люди не відчувають, але це вже є першою ступінню розвитку артеріальної гіпертензії, яку вже потрібно лікувати. Другий показник – це ліпідограма. Це контроль рівня холестерину та його фракції. Також, виявивши порушення вже на першому етапі, можна вчасно їх скоригувати, не використовуючи лікарські засоби. Третій – це спосіб життя людини. Це недостатня кількість фізичного навантаження. Недостатня кількість фізичного навантаження негативно впливає на весь організм в цілому. Серце – це є серцевий м'яз. Як будь-який м'яз, його потрібно тренувати фізичними навантаженнями та вправами. При цьому він стане більш витривалішим. Наступний показник – це шкідливі звички, а саме надмірне вживання алкоголю та куріння. Куріння взагалі негативно впливає на весь організм, пришвидшує розвиток ішемічної хвороби серця та старіння судин і також негативно впливає на дихальну систему. Наступний фактор – це є неповноцінний сон, стреси, порушення толерантності до вуглеводів або вже цукровий діабет.
Також до таких показників у нас відноситься надмірна вага та ожиріння, тобто неправильне харчування. Треба зробити більше нахил на вживання овочів та фруктів і поменше вживати жирної, смаженої їжі та швидких вуглеводів. Тому бажано один раз на рік здавати такий перелік аналізів. Перший – це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, біохімічний аналіз крові та електрокардіографія. Здавши цей перелік аналізів, уже на початкових стадіях можна виявити певні порушення, вчасно їх скоригувати, пролікувати і попередити розвиток ускладнень. Серцево-судинна система дуже є складною системою, та вона призводить до дуже життєво загрожуючих ускладнень, таких як інфаркти, інсульти та гіпертонічні кризи. Тому, шановні пацієнти, дотримуйтесь здорового способу життя, правильно харчуйтеся, займайтеся спортом, відмовтеся від шкідливих звичок. Це допоможе зберегти ваше здоров'я та життя. Будьте здорові!